Одним з моїх улюблених текстів святого письма, як за мовою, так і за змістом, є 139-й псалом. І зараз я з великою радістю прочитаю вам його, бо я дуже ціную змістовну мову цього псалма. Це вірші з п'ятого по десятий. Оточивте мене ззаду і спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно я його не подолаю. Куди я від духа твого піду, і куди я втечу від твого лиця? Якщо я на небо зійду, то ти там, або постелювши Олі, ось ти понесуся на крилах зірниці. Спочину я на кінці моря, то рука твоя і там попровадить мене, і мене буде тримати правиця твоя. цей псалом, ця пісня приписується авторству Давида за своє життя. Він пережив багато злетів і падінь. Ми знаємо історію Давида. Вона дуже докладно описана в Біблії. Адже в кінцевому підсумку Давид керувався потужним сповіданням на Бога, отриманим ним від предків. І це добре видно у віршах знаменитого 23-го псалма. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє. Провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. Коли я піду, хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені твоє же зло і твій посох вони мене втішають. «Ти передо мною трапезо зготовив при моїх ворогах. І закінчується цей псалом, який я так сильно люблю, і тому часто цитую наступними словами: Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи, тільки добро і милосердя мене супроводити будуть. Яка впевненість? Яка захищеність, які перспективи на ціловічність, і яка внутрішня стабільність чується в цих словах? Можливість жити це великий дар. Псалмоспівич каже, що навіть в найвіддаленіших островках і невідомих територіях а невідома завжди лякає. Навіть при переході через найглибші безодні його рука все одно буде нас вести, а його закони будуть підтримувати нас. І далі я хотів би звернутися до 73-го псалма. 73 й псалом робить ще більш чіткий фокус на цьому початковому сповіданні. Там сказано, гине тіло моє й моє серце та бог скеля, серця мого і доля моя навіки. А в іншому перекладі це місце звучить так: навіть якщо я втрачу плоді життя, ти Боже, будеш підтримувати мене, тому що ти завжди залишишся зі мною. Ти залишився поруч зі мною завжди. Які чудові слова, з якого прекрасного серця, з якого прекрасного. Оголона повинні були народитися ці слова. навіть якщо мені доведеться втратити все. Ти Боже, залишишся зі мною назавжди. Якщо говорити про Ісуса Христа, то відчувається, що ця людина побудувала своє життя на фундаменті із твердого каміння, а не на хитких пісках якихось людських філософствувань або, можливо, якихось власних думок. І будинок, який він побудував, все ще міцно стоїть. І якщо у вас все добре, якщо життя б'є ключем, якщо ви сидите на острові Гран Канарія на сонечку з прохолодним напоєм у руці, то тоді подібне легко злітає із мови. Але в Біблії сказано, Не зважаючи на це, я завжди був з тобою. І автор 73-го псалма використовував саме ці слова. Він знав, що про те сповідання все ж повинно було бути. Не всі дні бувають соняшними. У житті віруючих не все буває гладко, і ми теж іноді знаходимося в самі гущі життя. І ми теж знаємо про боротьбу за існування. Ми знаємо про страхи. Ми знаємо про напади. Ми знаємо про конкуренцію. Ми знаємо про ці речі, і нас не витягли з цього світу. Напроти. Ісус каже, я відправляю вас у цей світ, і там, посеред важких обставин, асав і написав ці слова, та я завжди з тобою. Ти держиш мене за правицю, ти своєю порадою водиш мене і по тому до слави ти візьмеш мене. Хто є мені на небесах, окрім тебе. А я при тобі на землі не бажаю нічого. Гіне тіло моє й моє серце, та бог скеля серця мого і моя доля навіки. Саме так звучить Божа обіцянка Бога. А його воля прямим текстом виражена у 91-му Псалмі. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то Йому відповім. Я з ним буду в недолі. Бог не відвернеться від вас, коли буде важко. Коли вам буде важко дихати. Він каже з тобою, я в скорботі. А Далі він додає: врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він, бачите, буде спасіння моє. Цей псалом буквально надихає впевненість у своїй вірі. і в ньому відчувається, що це не просто слова. У ньому ми бачимо людину з її життєвим досвідом, з її фундаментом віри, з її молитовним життям, з її дотиком до небес. У 2009 році в Оксфорді помер польський філософ Лешек Колаковський, який дуже чітко описав альтернативу життю з надією на Бога. днями я прочитав написані ним слова і подумав: потрібно донести їх до громадськості. Цитую вам його слова: якщо Бога дійсно не існує, або якщо Бог дійсно помер, то тоді ми марно говоримо, що розум міг залишитися недоторканим. Унфосібайдуже вчення висмоктує з нас ці соки, і врешті решт знищує нас від нашого життя. І наших зусиль просто нічого не залишається. Ми не залишаємо жодних слідів у безглуздому танці атомів. Всесвіт нічого не хоче, ні до чого не прагне і ні про що не піклується. Вони не говорять нам похвали і не роздають нам покарання. Хто стверджує, що Бога не існує, і все це смішно, той бреше самому собі. І тут виникає питання. А чи можемо ми так всеосяжно сподіватися на Бога, нашого небесного Отця, як нам пропонує Псалмоспівець? Але чому ні? Якщо навіть земний син може виявити таку безумовну довіру до свого земного батька, і ось вам історія з життя, яка доводить це? Напевно, всі ми пам'ятаємо руйнівний землетрус силою 8,2 бала за шкалою Ріхтера, який практично повністю зруйнував у 1988 році цілий регіон Вірменії. менш ніж за чотири хвилини в цьому землетрусі загинуло 30 тисяч людей. Це було жахливо. І ось на тлі цього тотального хаосу, який панував навколо, один батько залишив свою вцілілу сім'ю. Побіг до школи, в яку ходив його син. Але коли він дістався до неї, він побачив на місці школи тільки руїни. Будівля школи завалилася, немов картковий будиночок. Перебуваючи в шоці від катастрофічних наслідків землетрусу, цей батько стояв і в приголомшенні дивився на те, що зовсім нещодавно було школою, в яку ходив його син. По його обличчю бігли сльози. А потім він згадав обіцянку, яку дав синові в найкращі часи. Тоді він сказав йому, щоб не сталося, мій хлопчик. Я завжди буду поруч з тобою. Шанси знайти, хоч когось живого в цій купі каміння здавалися безнадійними, але пам'ять про обіцянку, яку він дав своєму синові, вивів його зі стану шоку. «Щоб не сталося. Пам'ятай, мій хлопчик і я завжди буду поруч із тобою. І тоді він почав згадувати, в якій класній кімнаті він найчастіше заставав свого сина. Згадавши, він кинувся в напрямку, де раніше була ця кімната, і став розкопувати завали. Але звичайно, у нього не було із собою ніяких інструментів, і при роботі одними руками все йшло дуже тяжко і дуже повільно. поступово до місця катастрофи прибуло ще кілька зневі. Батьків, Одні дуже голосно ридали, інші тихо схлипували. мій син або ж моя донька лежить там під цими жахливими завалами. Кілька батьків спробували відтягнути батька, який відчайдушно розбирав завали від небезпечного місця катастрофи. Вони стали застерігати його. Так, киньте ви цю справу у будь-якому випадку вже пізно. Всі вони мертві. Ідіть краще додому. Подивіться на факти тверезим поглядом. Тут вам просто більше нема чого робити. Але на всі ці промови ця людина, не зупиняючись, відповів. Сьогодні є фразою може бути, ви нарешті мені допоможете. Він продовжував невпинно з закривавленими руками підіймати камінь за каменем. Через який час до місця, де була школа, під'їхала пожежна команда. Начальник пожежної команди теж звернувся до цієї людини з наступними словами Шановне, тут занадто небезпечно всюди періодично спалахують пожежі. Ви що цього не бачите? Тут можуть скоро початися сильні вибухи. Будь ласка, підійдуть у безпечне місце. це наша справа розбирати завали. Але у цього батька з вірменії була тільки одна відповідь: може бути, ви нарешті мені допоможете. Потім приїхала міліція, і головний міліціонер наказним тоном крикнув йому ідіть звідси, ви нічого не можете тут зробити. Ви тільки наражаєте на небезпеку інших. Ми самі займемося цим. Але у цього батька з Вірменії була тільки одна відповідь може бути, ви нарешті мені допоможете? І як ви думаєте, скільки людей зважилися допомогти цьому зневіреному батькові? Так, я бачу це на ваших обличчях. Жоден у вас явно є життєвий досвід. Жоден. Цей батько продовжував рішуче копати поодинці. Він не дозволяв нікому відмовити його від цієї затії. Він хотів знати мертвий його хлопчик чи все ще живий. Він копав 8 годин, 12 годин, 24 години. Тобто цілу добу нікому не вдавалося зрушити його із місця. Він копав 36 годин. Люди підходили до нього і говорили: тобі час вже б зупинитися. Хлопець, та ти з божеволів, хіба ти не бачиш, що це ні до чого не призведе? Потім, коли він копав вже 38 годину поспіль, він з останніх сил відсунув у бік великий камінь і почув голос свого сина. Він почув голос свого власного сина. Арман. Арман, це ти? І тоді голос з глибини відповів йому тато. Це я, тато. Я сказав іншим дітям, які тут зі мною, що їм не потрібно боятися. Я сказав їм, що якщо ти живий, то ти витягнеш нас. Якщо вже ти витягнеш мене, то ти витягнеш і інших. Щоб вони теж врятувалися. Я знав, що ти не залишиш мене, бо одного разу ти сказав мені, б не сталося, мій хлопчик. Я завжди буду поруч з тобою. Я знав, тато, що ти обов'язково дотримаєш свого слова, бо ти мій тато. Як там у вас справи внизу? Запитав зовсім знеселений батько. «Чотирнадцять із тридцяти трьох учнів з нашого класу вижили, але нам страшно. А ще ми хочемо їсти і пити, але тепер все буде добре. Ти прийшов? Коли будівля школи, школи завалилася, під завалами утворився клин, і саме там нам чотирнадцяти людям вдалося сховатися. Це нас і врятувало. вилазь вже мій хлопчик. Ні, тата. Нехай спочатку вилізуть інші діти, адже я знаю, що ти там. всі 14 дітей були повністю врятовані. ось як саме закінчилася ця неймовірна історія, але ж правдива історія, що сталася у Вірменії. Історія, яка може надихнути будь-якого батька в тому, що ми вірно поводимося із довіреними нам дітьми. А як ми, батьки і матері, чинимо з нашими дітьми. Чи можуть вони мати цю початкову довіру до нас? Чи можуть вони сказати, я знаю, що мій батько чи мати не залишить мене одного? На слово Боже, можна покластися. Читаючи біблійні історії, я думаю, які ж це прекрасні образи для людини, створеного за образом Божим? Слово Боже має значення: на нього можна покластися. На Ісуса, Сина Божого можна покластися, а Він дотримав Слова і виконав те, що обіцяв. Син Божий, Месія Ісус мав саме таку надію на свого небесного батька. Батько не став його публічно принижувати. Навпаки, він підбадьорював і зміцнив його при хрещенні в річці Йордан. У Біблії сказано, що коли весь народ хрестився, і Ісус теж хрестився і молився, тоді відкрилися небеса. І Дух Божий зійшов на нього і з небес пролунав голос, який сказав: Це є син мій коханий, в якому має благовоління. А потім це повторилося на горі преображення. Там з небес знову пролунав гучний голос, який сказав: Це є син мій обраний і коханий його. Слухайте. Завдяки постійній спільності з отцем і підбадьорення з його боку, син Божий міг бути абсолютно впевнений в любові свого батька. Він міг сказати, я і мій батько, ми одне. Той, хто бачив мене, бачить батька. Мій батько ніколи не залишить мене біля могили свого друга Лазаря, якого він воскресив незадовго до своїх смертних пристрастей. Ісус підняв гору очі і став молитися. «Отче, дякую, що ти почув мене. Я знаю, що ти постійно мене чуєш. і тут ми знову бачимо з вами це надія, це абсолютна надія. Ісус сказав, я і отець одне. Мій батько ніколи не залишить мене. Ісус був абсолютно впевнений в любові свого батька, і тому він і вчив своїх учнів молитися молитвою. Ава наш саме так звучить назва цієї молитви, папа наш, що є сина небеса. Хай святиться ім'я Твоє. Він навчить своїх послідовників не боятися всемогутнього і вічного Бога. Він говорив їм, я наділяю вас правом поклонятися йому зі словами мій тато. Якщо навіть звичайний хлопчик з вірменії відчував настільки велику довіру до свого земного недосконалого батька, то наскільки більше слід нам сподіватися на нашого небесного батька і говорити: він направляє мене на шлях істини, на славу свого імені. Добро і милосердя будуть слідкувати за мною протягом усього мого життя, і я завжди буду в домі Бога мого. Папа наш, що є син на небесах, хто може молитися цією молитвою від широго серця, той знає, що небеса не порожні, а що прийти до Бога достатньо всього лише помолитися. І якщо ви відкрите своє серце для вашого Спасителя і царя царів, він прийде до вас і оселиться в ньому назавжди. Тому відкрийте свої серця. Амінь. Наш батько, що є син на небесах, ти це ідеальний батьком. Ти. Це батько світла, в якому немає темряви. Ти любиш свої створіння. Ми, земні батьки, часто буваємо недосконалими. Ми часто руйнуємо довіру замість того, щоб будувати її. Ми стримуємо своїх дітей замість того, щоб надихати їх. А зараз я читаю цей текст, і мені згадуються мої гріхи по відношенню до мого сина. я згадую випадки, коли не ставився до нього з належним значенням. І не сприймав його досить серйозно. І я дякую тобі, Боже, за те, що це можна виправити, за те, що ми можемо відповідати твоєму образу, і за те, що ми можемо вирішити одного разу. І я хочу допомогти своєму синові або своїй дочці. І я хочу надихнути їх добре їх виховати і стати для них хорошим і здоровим батьком. Щоб шлях до небесного батька не здавався їм таким вже й далеким. Дякую тобі за те, що що ти прощаєш нас, дякую тобі Це за те, що ти, ти сам підбадьорюєш нас, а також за те, що для нас ніколи не пізно звернутися до тебе, і ми завжди можемо заново відкрити для тебе себе і можемо сказати, Боже, я надіюся на тебе, і я сподіваюся, зовсім не на себе, а тільки лише на тебе. Мого всемогутнього небесного батька, дякую тобі за те, що нам було дозволено прийти до тебе таким чином в ім'я Ісуса. І тому я прошу вас супроводжувати і благословляти нас. Адже ти направляєш навіть розчарованих дітей і допомагаєш батькам і дітям збиратися разом, особливо батьками-синам, щоб знайти шлях один до одного. І це одне з діянь твого благого святого Божого Духа. Завдяки йому різні покоління можуть зустрітися один з одним. і Ці зустрічі будуть на Повнені любов'ю. А якщо буде потрібно, вони навіть можуть почати один із одним все заново. Слава тобі, наш Бог.